Коли ми вивчаємо Боже Слово, воно нас готує до нашого життя. І це дуже схоже на один знак, який він побачив в своєму житті. Колись він їхав по гірському серпантину, і на початку дороги, коли заїжджаєш на серпантин, написано «Бережись обвалу». Сам, сама дорога по серпантину займала дві чи три години, але він помітив, що усі ці дві чи три години він весь час поглядав на гору. Так працює і Боже Слово. Іноді ми можемо не зрозуміти, що нам сьогодні кажуть, що нам хочуть донести, але з часом нам в житті відкриваються якісь істини, ми проживаємо це життя, ми щось починаємо помічати, і ми згадуємо те, що ми почули. Так от сьогодні я хочу, щоб ми продовжили читати Євангеліє Івана, перший розділ буде з сорок шостого по п'ятдесят перший вірш. Історія, яка відбувається з Нафанаїлом, вона несе в собі декілька таких ключових подій, на яких я хочу сьогодні звернути увагу. Прочитаємо цей текст. І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що, я, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та й спускаються». Перша подія, яку я особисто для себе підкреслив, це те, як Ісус звертається до Нафанаїла, як Він його називає. Ті слова, які Він підбирає для того, щоб поговорити з Нафанаїлом. Сказав Нафанаїл: чи може бути з Назарету щось добре? Читаючи Старий Заповіт, читаючи пророцтво про майбутнього Месію, ми помічаємо, що жодного разу не згадується місце Назарет, як місце, з якого буде покликаний Месія. Попри слова Пилипа і тих, хто навколо говорили Нафанаїлу про Ісуса Христа, про те, що ось з'явився Месія, Нафанаїл все одно звертається до одного єдиного мірила істини, до Божого Слова, для того, щоб дізнатися, чи дійсно це так. Нафанаїл розуміє, що з Назарету дійсно нічого доброго бути не може.
Нафанаїл скептично відноситься до слів тих, хто його оточує. Він не звертає уваги на те, що є якийсь Іван Хреститель, про якого також в Старому Заповіті дуже мало що написано. Він не звертає уваги про те, що йому каже Пилип. Він не звертає уваги про те, що, можливо, він чув від інших. Він керується тільки Божим Словом. Також Ісус називає Нафанаїла справжнім ізраїльтянином. Справжній ізраїльтянин, хто ж він такий? Коли ми чуємо слова на сьогодні, наприклад, справжній українець, кого ми собі в голові уявляємо? Носить вишиванку, скоріше за все в нього має бути оселедець на голові. А хтось вважає не так. Хтось вважає, що це той, хто сьогодні боронить свою Україну. Хтось вважає, що це той, хто говорить про речі, які спонукають людей до того, щоб бути вільними, незламний. Це той, хто говорить українською мовою. В кожного з нас в голові є певний образ того українця, правда? І так само з справжнім ізраїльтянином. Які ж культурні особливості тих часів слова «справжній ізраїльтянин»? Давайте разом подумаємо. Скоріше за все, справжній ізраїльтянин не їсть нечистих тварин. Він обрізаний, він регулярно приносить жертви. На перший погляд, це може означати нічого такого особливого, особливо в ті культурні часи. Але якщо ми поглянемо історію слова «Ізраїль», яка написана в Буті тридцять другим розділом, двадцять восьмим віршем, написані слова. «І сказав, не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Якщо ми візьмемо до уваги історію написання слова Ізраїль, історію розуміння слова Ізраїль, ми візьмемо усю історію Якова, що ж відбувалося. Яків народився разом з Ісавом, кажуть, що він був його близнюком, але насправді, скоріше за все, вони були просто двійнятами. Яків був другим, через що його ім'я і означає той, хто хапає за п'яту, той, хто тримає за п'яту, переможець, або просто другий в деяких перекладах. І в чому ж полягає ця історія? Звідки взялось ім'я Ізраїль? Яків, ім'я якого також означає брехун, він обманув свого батька, обманув свого брата і забрав благословіння первістка. Чому це дуже важливо? Благословіння первістка в Ізраїлі розділялось так. Якщо в сім'ї четверо або п'ятеро дітей, хлопців, чоловіків, першому віддається п'ятдесят відсотків від всього імення батька.
Другому віддається двадцять п'ять, третьому дванадцять з половиною, четвертому шість. Тобто благословіння несе за собою не тільки якісь титуловані або статусні обов'язки, а також дає і матеріальне. Після чого, як Яків вкрав це перше благословіння, між Ісавом і Яковом почалось, почалось переслідування зі сторони Ісава. Він хотів, пообіцяв навіть, що він вб'є Якова, а за те, що той вкрав благословіння. В якийсь момент, поки це переслідування відбувається, Яків знаходиться в пустелі, і його знаходить якийсь невідомий нікому чоловік. Вони починають боротися. В якийсь момент Яків навіть майже перемагає, але лише одним дотиком до ноги цей чоловік робить так, що та нога ламається. Написано це в тридцять другому розділі, здається, двадцять восьмим віршем. Написано: одним дотиком до суглобу стегна Якова, і той суглоб звихнувся. Цей нікому невідомий чоловік мав надприродню силу. І цей невідомий нікому чоловік говорить: ти будеш не брехуном, не другий, який тримає за п'яту. Ти будеш далі тим, цитую, хто боровся з Богом і з людьми і подужав. Повернемось до Нафанаїла. Якщо ми знаємо тепер історію слова Ізраїль, ми розуміємо, що це людина, яка бореться з Богом і бореться з людьми і перемагає, то називаючи Нафанаїла справжнім ізраїльта, ізраїльтянином, Ісус Христос вказує на бажання цієї людини боротися з Богом і боротися з людьми. Боротися з Богом, звісно, ми можемо зрозуміти, зрозуміти по-різному, але саме тут мається на увазі, що людина бореться з тим, щоб зрозуміти Бога, щоб зрозуміти, хто він такий і який він є. Я впевнений, що кожен із нас хотів би почути про себе слова, що ми справжні українці. А зараз довести свою справжність дуже важко, особливо чоловікам, коли перед нами кожен день стоїть питання в тому, чи ми маємо брати в руки зброю і йти воювати, чи ми маємо підкорятися тій владі, яка зараз над нами. Чи має це робити справжній українець? Найголовніший момент, на якому я хочу наголосити, це те, що Ісус, називаючи Нафанаїла справжнім ізраїльтянином, Він вказує на ті речі, які Нафанаїл хоче в собі бачити. І це відкриває для Нафанаїла розуміння того, що Ісус бачить його серце. Так само можна провести паралель із тими людьми, хто зараз в церкві і хоче нести служіння, але з якоїсь причини його не, не несе. Дуже багато є людей, які зараз несуть, ем, як би його краще назвати, стихійне служіння. Сьогодні треба приїхати, перебрати одяг для нужденних. Завтра треба приїхати, допомогти розвезти гуманітарну допомогу. Це також служіння. Ці люди хочуть бути служителями, але в них є тільки стихійне служіння. І це не відміняє того факту, що ця людина служитель.
Друга подія, яка відбувається одразу після того, як Ісус називає Нафанаїла справжнім ізраїльтянином, це те, що сам Нафанаїл визнає Ісуса Христа Сином Божим. Ти Син Божий, ти цар Ізраїлів. Нафанаїл визнав Ісуса Христа. Що до цього чув Нафанаїл? Ото справді ізраїльтянин, що немає в нього підступу. Я бачив тебе під смоковницею, перше ніж Пилип тебе покликав. Давайте собі по-чесному відповімо, чи вистачило б нам цих слів для того, щоб повірити, що Ісус Христос дійсно Син Божий, що Ісус Христос Месія, що Ісус Христос Бог. Я вже колись піднімав цю тему, що ми дійсно ми не можемо сказати, що на нас повпливає, коли ми приймемо Ісуса Христа в своє серце. Але особливо мене дивує те, що Нафанаїл називає його терміном «ти Син Божий». Нафанаїл ніколи не чув цього слова раніше. Він ніколи не читав про нього в Старому Заповіті. Так, я з вами погоджуся, що все-таки зустрічаються слова «Сини Божі», але воно стосується тільки розділу буття, коли говориться про ангелів. Також в Старому Заповіті, в повторенні закону, я для себе виписав, називаються жителі Ізраїля синами Божими. Словосполучення «Син Божий», воно невідоме для Нафанаїла на той момент. Це не було прийняття Христа, так як називаємо його ми зараз. Ми, по суті, з самого свого народження, чуючи слова «Син Божий», ми собі вже знаємо, хто це такий. Була одна людина, здається, в Африці, точно сказати про це неможливо. Ця людина називала себе рукою Бога живого. Як ви гадаєте, чи мала людина на це привілеї? Для того, щоб когось назвати певним титулом, ми маємо щось побачити, ми маємо щось дізнатися. Якщо для нас авторитет Боже Слово, ми маємо в Божому Слові прочитати про те, що дійсно буде людина, яка називає себе рукою Бога живого. Ця людина, якщо ми про це не читаємо в Божому Слові, нехай ця людина покаже нам якихось чудес. Нехай ця людина покаже нам якихось зцілень. Якщо цього не, не відбувається, і ми називаємо цю людину дійсно рукою Божою, на основі чого ми це робимо? Також в наш час дуже актуальним став один проповідник, можливо, ви його колись чули, він називає себе тринадцятим апостолом. Звідки він це взяв? Читаючи Боже Слово, ми говоримо, що ми знаємо, що було дванадцять головних апостолів, потім пішло за ними сімдесят, які також могли називатися апостолами. Чому тринадцятий? Де людина це прочитала? Чому ми маємо сприймати це як істину? Людина зцілює? Ні.
Ця людина показує якихось чудес? Також ні. Дуже часто, коли ми називаємо когось тим титулом, який ця людина себе проголошує, ми приймаємо його статус. Коли ми говоримо про Олександра Усика, всі знаємо, що це боксер, який зараз є чемпіоном світу. Якщо ми назвемо його чемпіоном світу, це означає, що ми дійсно приймаємо те, що він найкращий боксер в світі. Якщо ми бачимо вчителя в школі і називаємо його вчителем, ми, ми розуміємо, що ця людина вміє навчати людей, що ця людина розумніша від нас. Якщо ми називаємо когось вчителем закону Старого Заповіту, ми точно розуміємо, що ця людина знає Старий Заповіт. Ми не можемо назвати людину знавцем англійської мови, якщо вона не може зв'язати і двох слів. Що ж означає термін «Син Божий»? Старий Заповіт каже про те, що Месія буде народжений у Віфлеємі. Старий Заповіт каже, що ця людина буде з коліна Давида. Ісус – це та людина, яка народилась в Віфлеємі, прожила в Назареті певний час, через що його рідне місце називають Назаретом. Але насправді це повністю сповнення того пророцтва, яке мало відбутись. Пилип, можливо, і інші учні Івана Хрестителя говорять про те, що Ісус Христос – це дійсно Син Божий, пояснюють йому все це. І, можливо, після цього, саме після цього він приймає те, що Ісус Христос – це Син Божий. Після того, як Ісус Христос вказує, що Нафанаїл справжній ізраїльтянин, що він знає його серце, що він бачив його під смоковницею, Нафанаїл його приймає. Другий титул, він уже був відомий в Старому Завіті. Пророки говорили про те, що скоро прийде цар Ізраїля. Але насправді, друзі, і тут є загвоздка. Тут уже Нафанаїлу, звісно, було проще прийняти, тому що, на відміну від нас, він жив в ті часи, він знав культуру тих часів. Ми знаємо, що був такий цар Ірод, ми про нього читаємо, ми про нього чули. Але також є нюанс. Ми іноді не помічаємо, що цар Ірод був царем Юдеї. Цар Ірод не був царем Ізраїля. Всі чекали царя Ізраїля, який звільнить Ізраїль від окупації Риму, який змінить устрій держави. Юдея і Ізраїль на той час, вони щось були схожі, як зараз Італія і Ватикан. Ми знаємо всі, що Ватикан, по суті, знаходиться на території Італії. З усіх сторін він обмежений Італією. Але чомусь це окрема країна, тому що є певний державний устрій. Ірод був царем Юдеї, про що написано в Матфія, другий розділ, перший, шостий вірш. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, в Юдеї, в Віфлеємі юдейським.
Юдейський цар був насправді поставлений Римом. Справжні ізраїльтяни чекали визволення саме царем ізраїльським. Аналізуючи декілька пророцтв Старого Заповіту, науковці доходять згоди, що цар мав бути саме Ізраїлю, а не царем Юдеї. Через що Нафанаїл визнає Ісуса саме царем Ізраїля. Визнання Ісуса Христа Нафанаїлом як Сином Божим і царем Ізраїля – це як певна печатка, яка засвідчує декілька речей, що в очах Нафанаїла Ісус тепер цар Ізраїля. Ісус тепер Син Божий, і він має нове розуміння. Нафанаїл має нове розуміння, нову справжню живу віру. Наступна подія відбувається з Нафанаїлом, коли ця віра маленька, вона породжує ще більшу віру. Ісус відповів до нього і сказав: «Через те віриш ти, що я сказав тобі, що під фіговим деревом бачив тебе, більше від цього побачиш». Кажуть, що коли Ісус, Син Бога Отця, Творця світу, прийшов в цей світ, Він дивувався двом речам. Уявіть, той, хто створив весь цей світ, той, хто знає, у кого скільки волосся буде на голові, він дивувався двом речам. Я не можу собі цього уявити. Але написано так, що він дивувався двом речам – це вірі і невірству. Його здивування згадується в двох історіях. Перше – це історія про римського сотника, який прийшов благати про допомогу. І другий момент в житті Ісуса Христа, коли ті, хто був з ним поруч, коли він робив чудеса, коли він зціляв людей, коли він проповідував, це його близькі, які йому не вірили. Особисто я для себе поповнив скарбничку здивування саме оцією історією з Нафанаїлом. Ісус Христос питає: ти віриш через те, що я сказав, що бачив тебе під фіговим деревом? Невже для, для тебе цього достатньо? Деякі джерела, які досліджують Біблію, кажуть, що тут захована певна алегорія. Ізраїль асоціювався і асоціюється з фіговим деревом, з смоковницею. В притчі, яку Ісус говорить в Євангелії Луки в тринадцятому розділі з шостого по дев'ятий вірш, Ізраїль порівнюється до смоковниці. Написано: він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому відповідь, відповідь каже: позастав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Говорячи цю притчу, Ісус мав на, на увазі цілий Ізраїль. Але насправді Ісус не перший, хто робить таке порівняння. Це порівняння записане також в Єремії, весь двадцять четвертий розділ написано, там десять віршів.
Господь показав мені, і ось два коші фіг стояли перед храмом Господнім, потому як Навуходоносор, цар Вавилонський, вигнав Єхонію Єгоякима, сина царя Юдиного та правителів юдейських, і майстра, і слюсаря з Єрусалиму, та й привів їх до Вавилону. Один кіш фіги дуже добрі, як фіги першого врожаю, а один кіш дуже злі, яких не їдять через їхню непридатність. І далі описується історія про те, як відділяється одне царство від іншого, тому що одне царство погане, а інше добре. І це все стосується виключно Ізраїлю. Вислів «я бачив тебе під смоковницею» деякі богослови тлумачать так. Повір мені, я знаю твоє життя, я знаю культуру, в якій ти виріс, я знаю, чого ти прагнеш, я знаю, як ти жив. Можливо, Нафанаїл, коли стояв під смоковницею з Пилипом, він був там взагалі сам один і нікого навколо не було. Про це ніде не згадується, але є така можливість, що Ісуса поруч не було. І про те, що Нафанаїл чує ці слова «я бачив тебе під смоковницею», він розуміє, як ти міг мене бачити, коли я говорив з Филипом, якщо ніколи навколо, нікого навколо не було. Перше. Ісус називає Нафанаїла справжнім ізраїльтянином. Друге, він вказує на те, що бачив його під смоковницею. Він говорить ті речі, які може знати про себе тільки Нафанаїл, які може побачити про себе тільки Нафанаїл. Четверта подія – це те, що Син Божий відкриває майбутні обіцянки. Він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються». Ісус починає своє звернення, говорячи слова «Амінь, амінь». Оці слова «по правді, по правді» в оригіналі вони записані словами «Амінь, амінь». І ці слова і в Старому заповіті, і в Новому заповіті вони звучать однаково. Грецькою і єврейською мовою ці слова звучать «Амінь, амінь». В залежності від того, в якому порядку вони написані перед висловом чи після вислова, вони сприймаються по-різному. Зазвичай ми, християни, ми вже знаємо, що в кінці молитви, ми, коли ми чуємо слово «амінь», воно перекладається «буде так», «хай буде так». Російською мовою «да буде так». В наш час слова «по правді» або «чесно», «чесно, чесно» ми сприймаємо інакше. Коли хтось з дітей наробив якоїсь шкоди, а ми питаємо, це ти зробив? Дитина зазвичай каже, ні, я, чесно? Він каже, та, чесно. Якось ми були в гостях у одних наших друзів, і маленький хлопчик каже, ми тата в Америці купили. Ми в нього питаємо, як це, в Америці? Він каже, так, в магазині, чесно.
Ми всі розуміємо, що ці слова сприй... ми, ми сприймаємо не так, як це сприймали ізраїльтяни. Але коли ми замінимо ці слова «хай буде так», дійсно буде так, кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються і спускаються. Прочитаємо це з більш напруженою інтонацією, ми взагалі інакше сприймаємо весь цей текст. Ми дуже залежні від стереотипів, пов'язаних зі словами. Ми звикли до контексту, в яких вони були сказані, і не можемо сприймати їх інакше. Ісус Христос не використовує слів «так говорить Господь». Помітьте. Усі пророки завжди починали своє звернення «так говорить Господь». Ісус Христос говорить від себе. Він говорить від себе «буде так». Після цих слів другий розділ Євангелія Івана починається з першого чуда. По суті, якщо ми візьмемо оригінальний текст грецькою мовою, там, де не було ніяких розділових знаків, не було поділів на розділи, ми прочитаємо це суцільним текстом, ми зрозуміємо, що одразу після цих слів ми бачимо, що Ісус робить своє перше чудо. Ісус дійсно був здивований Нафанаїлу, що з усім кладязем його знань, з усім знанням Старого Заповіту, він той, хто не сприйняв Ісуса Христа тільки на слова своїх знайомих друзів, що це дійсно Месія, той, хто прискіпливий до визначень, що він повірив просто завдяки тому, що почув слова «ти справжній ізраїльтянин», і почув питання «невже тобі достатньо, що я сказав, що побачив тебе під смоковницею?» В наш час є люди, які мають дуже багато знань в певних галузях. Готуючи цю проповідь, я прочитав історію одного вченого генетика, ви також можете її прочитати, якщо вам буде цікаво. Його звуть Френсіс Колінс. Це людина, яка в якомусь уже певному поколінні являється вченим. Він біолог, генетик, дослідник. Не знаю, чи мав він Нобелівську премію, можливо, що навіть і мав. Він завжди сприймав віру і релігію як щось, що суперечить науковому здоровому глузду. Коли він досяг певного рівня і рухатись далі він вже просто не зміг, тому що є питання, на які відповісти неможливо, він зрозумів, що дійсно в цьому прихований Бог, в цьому прихована його рука. Неможливо, щоб в природі все було так гарно впорядковане. Він про це особисто говорить. Людина, яка ніколи не сприймала Бога. Але навіть тут я вам скажу так, якби Ісус Христос був поруч із ним, Він йому показав, цей Френсіс Колінс показав усі свої дослідження. Ісус Христос в нього запитав, невже тобі достатньо цих досліджень, щоб повірити в мене?
Жодні аргументи ніколи не будуть достатніми. Ми ніколи не зможемо повпливати якимись світськими аргументами на людей, поки Господь особисто не, не торкнеться серця людини. Сьогодні ми розглянули чотири ключові події, які відбулись в цій історії. Перше. Син Божий, він підбирає завжди влучні слова для характеристики Нафанаїла, що Ісус Христос так, так само часто робить і до нас. Ми не спілкуємось з Христом напряму, але ми можемо прочитати свою особисту характеристику, якщо щодня будемо читати Боже Слово. Друга подія. Нафанаїл визнав Ісуса Христа Сином Божим і Царем Ізраїлю. Як би це дивно не звучало, але саме з того, що ми визнаємо чийсь статус, змінюється наше відношення до цієї людини. І також може змінитись наше життя. Ми розглянули приклади, як це працює. Ми маємо погодитись, що в нашому житті дуже часто відбувається абсолютно так само. Коли ми йдемо до вчителів і називаємо їх вчителями, це автоматично вказує, що ця людина може чогось нас або інших людей навчити. Третій пункт. Віра завжди народжує більшу віру. Нафанаїл прийняв Христа через віру, на що отримав майбутнє пророцтво, і потім він буквально в наступному вірші, але це вже буде другий розділ, побачить перші чудеса, які виконує Ісус Христос. Четвертий пункт. Син Божий має силу дати знання, які не знає ніхто. Він не пророк, він говорить від себе, від свого імені. Слова Ісуса Христа слід слухати та читати уважно, наскільки це можливо. Усі пророцтва, які Він говорить, вони вже відбулися. А ті, які ще не відбулися, нам доведеться пережити, якщо Христос на це дасть життя і вирішить. Тому я думаю, що нам слід молитись, щоб Господь торкнувся в першу чергу нашого розуму, нашої душі, нашого серця, як Він це зробив з Нафанаїлом. Давайте запам'ятаємо ці чотири пункти. Це всього-навсього ті дорожні знаки, по яким ми можемо далі жити. Одні з небагатьох, які нам відкриває Бог. Можна, звісно, прожити і без них, але особисто, на мою думку, на мій досвід, так буде набагато легше. Про це говорить, в першу чергу, Боже Слово, а потім вже може сказати наш особистий досвід. Я пропоную молитися.